Воїни 11-ї бригади Національної гвардії України із підрозділу БПЛА «Ластівка», а саме екіпаж «Самосуд», знищили дронами частину новітнього зенітно-ракетного комплексу С-350 «Вітязь».
Это у нас с ними цацкаются.
Повністю знищена пускова установка та вражена машина забезпечення. Вартість тільки пускової установки на експорт становить 135 мільйонів доларів.
Колишні айтівці, а нині українські захисники навчають співвітчизників стріляти із вогнепальної зброї, використовуючи мобільний застосунок. Цей безкоштовний додаток «Дріл» з'явився на початку грудня 2022-го. Нині найбільше його завантажують військові. Як працює додаток, бачили Ярослава Мовчан та Орест Пона.
Киянин Ілля у будинку колишнього заводу відпрацьовує вправи з додатку тренажеру зі стрільби. В руках тримає навчальний автомат АК. Молодий чоловік прислухається до голосу із застосунку у смартфоні і діє за його вказівками.
На своє глибоке переконання, мені здається, ця штука дуже класна, але починати треба спочатку в тирі з інструктором, щоб він попрацював над моїми навичками, чи тієї людини, яка хоче опанувати стрілецьку справу, а вже потім, як домашня робота, виключно працювати вдома з додатком. Там все зрозуміло, роби і повторюй. Тобі просто демонструють, як це робити.
Ілля просить себе називати Фоксом. Під цим ім'ям він відомий серед своїх одноклубників з ейрсофту. Молодий чоловік і гадки не мав, що навички із страйкбольної гри знадобляться в реальному житті. У перші дні війни записався добровольцем до самооборони. Зі зброєю в руках став на захист свого міста. Відтоді не полишає тренування.
Огляд необхідно здійснити поворотом голови так, щоб оглянути всі 90 градусів сторони, недоступних для периферичного зору.
Давай, погнали.
Свої перші ази поводження зі зброєю страйкболіст відпрацьовував, зокрема, і в цьому тирі. Але нині тут частий гість Олександр Гусаров, співзасновник застосунку «Дрил». Стрільбище орендує щораз, коли повертається із фронту. Тренується зазвичай у військовій амуніції, у тій, в якій воює.
Чому радять, хтось думає, що от тренування, коли ти тренуєшся в екіпі, то це якісь там понти, що ти там щось купив, да, хочеш показати. Дуже сильно змінюється вкладка. Ти там маєш швидко скинутися, да, знайти свою точку прицілювання і відпрацювати. Тут плити керамічні, тобто це там, ну, 4 кілограма, да, там БК. Взагалі для тренування достатньо там два підсумка, сумка скиду, два магазини.
Зараз ставитися.
У Олександра Гусарова позивний «Зевс». Каже, це ім'я взяв із улюбленої комп'ютерної гри, якій його герой Олександр у перші дні війни пішов боронити Київ. Потім були Бахмут, Харківський та Запорізький відтинки фронту.
Хто знає Оріхівський район?
Хоча ще напередодні Великої війни засинав офісним працівником.
До 24 лютого я взагалі технічний директор Forbes Україна. От, у мене було кілька айтішних проєктів, стартапів. От, до 24 лютого я не мав нічого спільного взагалі з військовою справою, крім того, що колись в інституті я закінчив військову кафедру, да, і я вважаюся офіцер запаса, по спеціальності військовий психолог. Але ніколи воювати я не збирався, нічим таким займатися я не збирався.
Олександр уточнює, стрілецькій справі навчався ще до війни. Допомагав йому у цьому його фітнес-застосунок. І нині перед стрільбою відпрацьовує вправи з відеосимулятора. Мобільний застосунок «Дріл» – спільний проєкт Олександра і Ігоря. Ініціали партнера Олександр не розкриває, бо той зараз на першій лінії оборони. А в 2014-му Ігор боронив східну частину України від так званих ополченців. Після отриманої травми повернувся до цивільного життя, став айтівцем. Познайомився з Олександром, а локдаун через COVID-19 змусив їх поміскувати над тим, як не втратити фізичну форму.
Коронавірус, ходити в тир не можна, да? Ну, пам'ятаємо всі ці, коли був локдаун. І ми вирішили зробити застосунок для короткоствольної зброї, щоб можна було тренуватися. От. Це поформування одноручний хват. Винос робоча зона, огляд.
За вправами Олександра у тирі стежить професійний інструктор. Колишній десантник на псевдо Макост каже, навіть такі досвідчені стрільці, як Зевс, починають заняття з його рутинного інструктажу.
Тренування розпочинається з того, що ми розписуємося по мірам безпеки. Перше правило: ми до кожної зброї відносимося як до зарядженої, навіть якщо ви впевнені в тому, що зброя є розрядженою. А друге правило: палець на гачок ми кладемо тільки тоді, коли ми збираємося вистрілити.
Мобільний застосунок із вправами для стрільби «Дріл» безкоштовний. Переважна більшість його користувачів – військові.
Запустилися, зрозуміло, що спочатку в Україні, бо хотіли в першу чергу навчати українців, давати їм досвід. А на даний час у нас 85 тисяч завантажень по всьому світі. Це більше 10 тисяч Польща, біля 5 тисяч це Америка, Сполучені Штати. Також у нас дуже гарно трекається, ну, люди гарно завантажують у Мексиці та Бразилії. Популярність зростає в Україні.
На думку військового, українці мають замислюватись над тим, як далі співіснувати з таким сусідом, як Росія, але вже після перемоги.
Росія заспокоїться тільки тоді, коли буде переконана, що перше, якщо вони сюди ще раз будуть сунутися, вони получать по зубам. Якщо казати про локальний рівень, про нашу ціль в Україні, я хочу, щоб кожен українець міг безпечно та професійно поводитися з різними типами зброї. От. Незалежно від віку і статі.
Українська влада вчиться на помилках, і це важливо. Конфлікт між офісом і головнокомандувачем глушиться, і це позитивно, вважає народний депутат Микола Княжицький, який опублікував допис у Фейсбуці за результатами спілкування з представниками Сполучених Штатів. З його слів, він не почув критики Залужного від американського істеблішменту.
Стратегічна мета – повернутися до кордонів 1991 року, але це зараз, на жаль, лише візія. Говорили американцям, що важливо полегшити свої регуляторні обмеження, щоб більше американських компаній могли інвестувати в Україну. Боротьба з корупцією. Міністр презентував прозору систему закупівель, аудит усередині Міноборони. Бюджет США важливо, щоб підтримали Україну. Потрібно більше систем ППО. Це усі усвідомлюють.